Притулок для чотирилапих. У Коломийському притулку для тварин з'явилися перші мешканці. Тут живуть та харчуються 20 собак. За ними доглядають активісти громадської організації «Вдячні лапи». І хоча попереду ще немало роботи з благоустрою території, відрадно те, що заклад нарешті прийняв першого мешканця. Про це дивіться далі.
Нарешті сталося. У притулок для тварин поселилися перші мешканці. Чотирилапі тут живуть, їдять, гуляють. Але проблем не менше, швидше навпаки.
Тепер проблеми нові почалися. Знову ж таки, треба допомоги волонтерів, які завжди нам допомагали, але раз у тиждень в суботу на роздачу тварин. Зараз потрібно, щоб хтось склав графік і щоб приїжджали годувати, прибирати. А цим маляткам потрібен догляд, їм потрібен вигул, потрібні мужчини, які зможуть нам заколотити двері, сколотити малесенькі будки, бо приходить зима і вони будуть мерзнути.
Собак тут два десятки, у кожного цуцика своя історія. До прикладу, цих двох викинули просто з салону дорогого автомобіля у центрі міста. У тимчасовому будиночку, паперовій коробці від комп'ютера, їх забрали волонтери до притулку. А цих красенів чао-чао знайшли на польському кладовищі.
Потрібні харчі, потрібен одяг, потрібні ті ж дошки, потрібні ті ж лампочки, немає світла в притулку, значить потрібен той же кабель, той же флакон. Все, чим можуть, навіть старі каструлі, старі миски, щоб покупати цих маляточок, щоб ми могли їх привести в порядок. І люди можуть приїжджати, подивитися на них і собі розбирати.
Волонтери просять усіх небайдужих допомогти. Це можуть бути харчі, одяг або ж будматеріали, які стануть у пригоді під час зимових морозів. І найважливіше – не залишайте своїх домашніх улюбленців на вулиці, коли стануть вам нецікавими, непотрібними або ж постаріють.
Вдячні населенню, людям, які пожертвували своїми коштами, своїми продуктами і речами для цих малят. За їхній кошт ми можемо купити власне харчування, ми можемо лікувати тварин і стерилізувати дорослих собак.
А поки у притулку нема світла, опалення, при зміні погоди цуценята просто замерзатимуть. Допомоги волонтери найперше сподіваються від міської влади. І, звичайно, кожен з нас може зробити добру справу.